Вітаю вас, шановна церква. Сідайте, будь ласка. Дуже радий вас бачити, дорогі брати, сестри, дорогі гості. Слава Богу за кожного з нас, з вас, що ви сьогодні, що ми сьогодні в Господньому домі. І хотів сьогодні з вами поділитись думками, таким словом, нагадуванням, тими речами, які ми, я думаю, я впевнений, ми знаємо всі, але, як пише апостол Петро, я хотів би на початку своєї промови прочитати, це 1 Петра, перший розділ 12 віршу, 1 Петра 1:12. І він пише: «Тому-то ніколи я не занедбую про це вам нагадувати, хоч ви і знаєте і впевнені в теперішній правді, бо вважаю я за справедливе, доки я в цій оселі, спонукувати вас нагадуванням, знаючи, що я незабаром повинен покинути оселю свою, як і Господь наш Ісус Христос об'явив мені. А я пильнуватиму, щоб ви по моєму відході завжди мали це в пам'яті». І, як я вже сказав, хочу з вами поділитись думками про не нове, але, як писав апостол Петро, що хоч ви це знаєте, я вам буду про це ще нагадувати, і щоб ви це мали завжди в пам'яті. І тема мого слова звучить так: додавання спасенних до церкви. Ми всі знаємо, які часи проживала церква, які в історії були часи для церкви. Були гоніння, були переслідування, був дуже великий страх. І в останні часи Ісус Христос каже, що і через розріз беззаконства любов багатьох охолоне. Що багато віруючих, вони будуть теплі, вони не зможуть любити, не зможуть показувати Ісуса Христа. Але знаєте, що далі Ісус Христос каже? Він каже, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Хай Господь благословить, щоб ми були спасені. Якщо Господь дасть нам, що ми будемо жити в цей час, то щоб ми були тими, хто дотерпить до кінця. Хай і в цьому прославиться ім'я Господнє. І хочу ще нагадати, а може комусь і для когось це буде нова інформація, що християни жили в катакомбах, вони прятались там для того, щоб просто зберегти свою віру, для того, щоб просто вижити. І є одне таке місце в Туреччині, воно називається Деринкуя. Це з тих джерел, які я знайшов, це саме велике підземне місто в історії, де жили чи тимчасово переховувались люди для збереження життя, не тільки християни, але й в тому числі переховувались християни в період гонінь. Воно вміщувало до 20 тисяч людей. Воно мало кімнати, місіонерську школу, церкву, підсобні приміщення, конюшні. Люди там жили, і, якщо, можливо, за того, що там було навіть конюшні, то не дуже маленький срок. І таке питання, навіщо людям було міняти свій гарний спосіб життя, коли вони могли ніде не прятатись, бути на світлі, да, тому що в печерах дуже темно. Але християни були вимушені там знаходитись якийсь час для того, щоб просто за те, що вони вірять в Ісуса Христа, просто щоб їх не стратили. І цікавий такий момент, знаєте, вони прятались там, де не було світла, там були тільки свічки, які освіщали, де їм ходити. Але, знаєте, Ісус Христос був їхнім світлом. І Він давав їм змогу в той час там бути. І ви самі знаєте, які інші страшні моменти були в історії церкви. Але, знаєте, зараз, слава Богу, по Божій благодаті, наша церква може сьогодні спокійно зібратись. Ми могли сьогодні спокійно поснідати, прийняти гарячий душ, спокійно добратись чи на своєму транспорті, чи на общественному, сюди, сидіти разом в теплі. І навіть коли ми сьогодні співаємо, голосно співаємо, ми не думаємо, що вдруг хтось нас почує, і після цього будуть великі проблеми для нас і наших сімей. Тому слава Богу за те, що Господь дає на цей час нам змогу збиратися. Це Божа милість і Божа благодать. Наступний вірш, який я хочу прочитати, це Дії, другий розділ 44 віршу. Дії 2:44. А всі віруючі були вкупі і мали все спільним. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домам, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Хочу ще раз нагадати тему моєї промови – додавання спасенних до церкви. Із того тексту, який ми прочитали, я хочу декілька моментів підчеркнути. По-перше, в них було живе, насичене Богом життя. В той церкві, за яку ми тільки що читали. Вони мали мир і любов між собою, між віруючими, і мир в церкві. Вони були постійні в служіннях по домам і в служінні в церкві. Вони мали ласку із-за їхнього життя і труда в усього народу. І результатом цього всього було те, що Господь щоденно додавав спасенних до церкви.
І цікаво, от таке питання, можливо, риторичне, від кого залежить, чи буде додавати Господь спасенних до церкви? Від кожного з нас, да? Від нашого життя в церкві, від нашого особистого життя, любові один до одного, прийнятті один одного, участі в служінні кожного з нас. І що таке церква? Церква – це кожен з нас. Окремо кожен з нас – це ми члени одного тіла. Тому від кожного з нас залежить цей стан церкви. І ще цікавий момент для себе я зауважив, не буду його коментувати, просто озвучу, що кожного дня вони перебували в храмі, і кожного дня Господь додавав спасенних до церкви. Такий просто цікавий момент. І хотів взяти такий інструмент для того, щоб ми подивились взагалі, як зараз церква може рости. Такий інструмент, один із інструментів – це особистий евангелізм. І думаючи про себе, я зауважив, що коли я в належному духовному стані, в мене є бажання свідкувати людям, свідкувати рідним, близьким, колегам по роботі, запросити когось на каву, спитати, як твій духовний стан. А коли я трошки хромаю, якось оце бажання, воно кудись дівається чомусь. І так само я згадав, я думаю, що в багатьох вас теж таке було, коли ви тільки покаялись, було дуже велике бажання всім свідкувати. І знаєте, цікавий момент, що коли ми свідкували, ми ж майже нічого не знали з Писання. От ми знали, да, Ісус Христос любить тебе, все. Якщо там віра в Ісусі Христі, все, ми все повірили, і ми всім йшли і розказували. Коли нас питали, зачекай, а там великий взрив, там, а теорія, там, еволюція, все таке. А ми не знали, ми просто казали те, що Господь нам от, відродив нас, і ми це казали, свідчили. Можливо, навіть і це було нерозумно, да? Можливо, це було якось дивно для інших людей, але ми це робили, тому що Господь нам дав, показав життя. І хотів ще прочитати вірш Івана, Євангелія від Іоанна, перший розділ 43-го віршу. Івана 1,43. Наступного дня захотів Ісус Христос піти в Галілею, і знайшов він Пилипа та й каже йому: «Іди за мною». А Пилип із Віфсаїди походив, із міста Андрія і Петра. Пилип Натанаїла знаходить та й каже йому: «Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету». Що зробив Пилип? Пилип зробив те саме, що зробив йому Ісус Христос. Він сказав йому: «Іди за мною», він дав йому благовість. І Пилип точно так же цю благовість поніс далі, сказавши про це Натанаїлу.
І цікаво, що Пилип, коли казав це Натанаїлу, він казав йому на зрозумілій йому мові. Пилип чекав Месію, він навіть спитав, а чи може бути щось з Назарету хороше. Він знав Писання. Він сказав йому так, щоб він зрозумів, що це Месія, що ми знайшли його. Да? І точно так же, коли ми спілкуємося з людьми, нам треба не забувати, да, що як і ми колись, так і вони зараз, вони не розуміють релігійну мову, біблійну мову, можливо. Щоб як і Пилип Натанаїлу, точно так же і ми доносили це в простоті. І питання таке після нашої зустрічі з Ісусом Христом, чи знаходимо ми нашого Натанаїла, щоб і він почув Євангеліє Ісусове? Чи знаєте, ми просто йдемо за Ісусом, радіючи, що я спасений. Це дійсно радість, що ми спасені. Але наше християнське життя не завершується на спасінні. Воно повинно мати ще далі плоди. І хотів нагадати передумови для особистого благовістя. Перше, це не ситуаційні, а стабільні відношення з Ісусом Христом. Ходіння в Бозі, щоб мати бажання свідкувати. І знаєте, цікаво, ми можемо себе перевіряти, свій духовний стан, дивлячись на Ісуса Христа. Ісус Христос благовістив, і ми можемо подивитись, чи ми благовістимо. Якщо ні, то щось з нашим духовним станом не те, тому що Ісус Христос так робив. Якщо Ісус Христос любив людей, які його ображають, а ми не любимо, то щось з нашим духовним життям не те. Якщо Ісус Христос сказав, любіть друг друга, а ми не можемо якусь там людину прийняти, то, напевно, щось з нашим станом. І тому, дивлячись на Ісуса Христа, ми можемо зрозуміти, наскільки ми духовно в належному стані. Хай Господь нас благословить цьому. Другий момент, передумови для особистого благовістя, нагадую. Другий момент – це молитва за людину, яку Господь нам дає. Ви пам'ятаєте, що є 4 ґрунти, на яке сіється слово. І без молитви, без Божої роботи перед тим, як ми будемо спілкуватися з людиною, не буде результату. Щоб Господь благословив, і цей ґрунт міг прийняти це зерно і зробити плід у 30, 60 і 100 крат. Наступне – самому розуміти і знати Євангеліє, в яке ми віримо, щоб мати змогу його правильно розповісти. І хотів привести приклад моєї знайомої, вона з віруючої сім'ї, вона служить в місії, яка займається благовістям музикантом.
Вона така дуже яра, і колись вона була така яра номінальна християнка, яка казала, що всі йдуть в пекло, а я от на правильному, на вірному шляху. І їхня церква проводила евангелізацію, вони на вулиці роздавали такі листівки, де написано Євангеліє. І вона от одного разу, вона просто підійшла до чоловіка, і вона там йому просто читає цю листівку, що хто такий Ісус, що він зробив. І в цей момент її торкнувся Господь, і вона усвідомила, що Ісус – це не чийсь Спаситель, а це особливо її Спаситель, особистий її Спаситель. І вона тоді покаялась. І цікаво, що людина, яка думала, що всі йдуть в пекло, а я з Богом, у мене все нормально, вона покаялась від проповіді комусь Євангелія. І хотів би просто, щоб ми теж знали, що таке Євангеліє, знали, що таке благодать, щоб не в нашому житті не вийшло так, що свідкуючись кому, ми саме тоді зрозуміли, що таке Євангеліє, що таке благодать. Щоб ми в слові це питання дуже гарно вивчили. Хай Господь нас благословить. І, звичайно, мета, чому ми це робимо? Не із відчуття боргу, чи ми повинні це робити, інакше Господь від нас відвернеться. Ні. Ми це робимо, тому що Господь нас любить. І так само любить і інших людей. Тому Він хоче, щоб вони теж були спасені. Щоб ми благовістили. Чи щоб ми були тими, хто Господь нас призиває, не із відчуття обов'язку, а із любові. Хай любов буде тим моментом, який двигає нас в Божому служінні. І підсумувати тезісно хочу. Перше, що церква жила в різні періоди і часи, але вона завжди Богом покликана світити, бути взірцем і спасати неспасенні душі. А що таке церква? Це кожен із нас. Коли ми на своєму місці в Господі, Бог може нас використовувати для того, щоб спасались люди. Коли ми вірні, Господь дає плоди. І хочу ще раз на цей момент звернути увагу, що церква – це кожен із нас. Господь додавав спасенних до церкви, коли кожен прославляв Господа своїм життям. Хай Господь в цьому благословить і нас, кожного з нас. І третій момент, нам потрібно знати і кожен день собі нагадувати Євангеліє. І, розуміючи його, передавати тим людям, яких Господь дає нам на нашому шляху. І хотів запропонувати, щоб ми разом з вами зараз встали і по 2-3 людини помолились, щоб ми були сильні в Господі і щоб Господь додавав спасенних до нашої церкви.